Прославлював поневіти, що чинить. Без страждань не відбулось викуплення від гріхів великою благочестя тайною. Оскільки ми і здорові.
Желаємо Отцу і Сину і Святому Духу.
Мы не можем передать, какое большое количество украинского народа верит вам, надеется на вас и поддержит все, что вы делаете, и все, что вы говорите.
Спасибо, спасибо.
Я только прошу одно у Господа Бога, чтобы Он укрепил и благословил вас и вашу семью, и вы очень жертовны, и терпение, потерпите нас, наш український народ.
Дякую вам. Дякую вам. Я очень постараюся пройти.
Да, ми просто не можемо передати величезна кількість українського народу, величезна, вас дуже любить.
Щиро вдячний за це і за вашу підтримку. Я все буду робити.
Да, і ми молитовно теж вас підтримуємо.
І дуже приємно з вами познайомитися.
Спасибо, Господи, пане Михайло.
Дякую.
Ми дякуємо цим воїнам, грузинам, які захищають українську землю на Сході. І хочемо нагородити їх медаллю за любов до України і жертовність.
Ილია გიორგი. გიორგი სარალიძე.
Для мене це дійсно велика честь бути тут разом з вами, разом з патріархом, разом з нашими військовими, які захищають Україну разом з українськими героями. Це дійсно боротьба за Україну, це війна за захист України. А це також наша боротьба за захист всієї Європи, всієї Європи. Це наша цивілізація європейської, нашого майбутнього. І дійсно грузини загинули і на Майдані, і на фронтах цієї війни. Я знав яких наших офіцерів, які загинули за Україну. Я дуже добре був знайом з ними, я знаю, яка у них була думка. А думка була така: захистимо Україну, Все буде добре з нашою батьківщиною Грузією. Ворог не пройде. Перемога буде за нами. І мир буде з нами. Добро – це Україна зараз в цій війні. Майбутнє – це Україна. З Різдвом вас, дорогі мої, і щиро дякую вам за цю велику повагу і за те, що ви сьогодні зробили. Ми будемо продовжувати захищати і разом дійдемо до нашої спільної перемоги. Так і буде.
Будь ласка.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
І трошки, але з Різдвом, з Різдвом вас. З Різдвом вас.
Ангела-охоронця вам, щоб Господь вас охороняв везде від злих людей.
Дякую вам, дякую, дякую. З Різдвом вас.
Дякуємо за те, пане президенте.
З корупцією все буде нормально. Ми підтримуємо вас.
Я переконаний, що так і буде.
Дякую. Дуже вдячна вам.
Крепкой команды и все остальное. У нас все получится.
Конечно, получится, я в этом уверен. Спасибо. Удачи. А кто будет?
Вот моя жена.
Супер. Спасибо.
Спасибо. С праздником.
Спасибо. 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 Спасибо.
Силы, терпения.